Добрий день, мене звуть Інна. Вага, з якою я почала, була майже вісімдесят вісім кілограм. Не було віри ні в програму, ні в реальність повернутись, тому що було перепробувано всі дієти, про які тільки пишуть. І коли я вже дійшла до тої психологічної межі, коли я стала перед дзеркалом, мені хотілося плакати, мій мудрий чоловік, він мені сказав дуже таку річ, що що б ти, кохана, не робила, але якщо ти не будеш трохи працювати просто сама з собою і відвертою з собою, то ні кодування, ні харчування, нічого тобі не допоможе. Результатів не було швидких, і був, був період, коли після перших там двох тижнів на перше зважування стаєш на вагу, а там мінус п'ятсот грам. І плакати хотілося. На що нам тренер завжди казала: дівчата, швидко скинуті, швидко повернуті. Але коли я після першого місяця зробила фото до та після, ну це, це різні люди. Тобі починають казати, що ти помолодшала, у тебе зовсім інша посмішка. Я ну, після того, як завагітніла, я перші два місяці не ставала на вагу. Думаю, все, їла, боже, їла і булочки їла, і шоколадку їла. А потім стаю на вагу, дивлюся, все нормально, і так нічого не набрала. То ну, цікаво просто спостерігати за своїм організмом, як він міняється і як він з вдячністю взагалі потім починає працювати. І завдяки оцій програмі, завдяки тому, що мене просто навчили, як треба харчуватись, от завдяки цьому в мене просто все змінилось. І я вже ну, не зможу повернутися до того, до чого було. Якщо більшість людей на нашій землі почнуть почувати те, що почуваю я завдяки цій програмі, то, напевно, от воно щастя.